Добрий день, друзі. От сьогодні я випустив поросяток, ну, і з мамою їхньою на вільний вигул. Ну, коротше, поросятка завжди собі бігають, а, а, а їхня там мама лише тако собі пускаю раз в тиждень попасти. Але вже буде бігати собі по надворю. От як вона бігає собі по надворю, їй навіть нічого не треба давати їсти. Як є купа трави, то все, лиш влити води, та й там решта вона собі сама знайде. Дуже гарні поросятка, їм вже два місяці скоро буде, ну, за пару днів. П'ять, чотири льошки, один пацючок. Два сірих, один з білими лапками, один полосатик. Всі як один гарненькі. Тут я курям був дав пшениці, ну і вони собі виїдають щось там. Вже майже три місяці всі свині я годую, ну, самою люцерною. Зерна хіба лише раз в тиждень дам десь, коли не спію покосити люцерку. І нічого їм не бракує, все нормально. Недавно поросилася тут ще одна льошка вчора. Поросятка гарні, все гарно. Так що, або один, ну, один случай мого друга, що він давав на дві свині відро зерна, на три. Ну і поросята дуже великі були, і вона не родила, і льошка померла. Ну, так. Так що, коли льошка поросна, треба дуже там, ну, скудно давати. Ну, їсти. Більшість трави, люцерки, такі ось щось, яблука, арбузи, зерна майже взагалі не даю. І все нормально, поросятка розвиваються, активні, льошки гарно родять. Вже коли, коли вона ну, поросилася, то треба вже чуть-чуть давати їй майкраще, майкраще. Щоб було молоко, щоб поросятка росли. А вже як їм місяць-півтора, все. Най шукають собі самі. Ну, це я насчет свиноматок, та. А хто на відгодівлю, то треба годувати гарно. Ну, теж мені говорить, говорить цей друг, що <laughs> яблуко, траву сиплю, вони навіть не хочуть їсти. Ну, напевно, як вона наїсть, з'їсть, така свинка там шістдесят кілограм з'їсть два кіля зерна. <laughs> Ну, меленого, то вже вона хоче трави. Відро. Та хто такій свині дає відро і їди? Та ж вона мала. Ну, наприклад, людина, що з'їдає відро на день, а, літру, півтора. Таке саме свиня. Розіб'є желудок, вона буде відро їсти. А як трошки буде їсти, то все буде нормально.
Такі то справи. Ну, от, хто хоче поросяток, дзвоніть, пишіть. Можу підвезти, якщо недалеко, там десь п'ятнадцять кілометрів в Снятинському районі. Можу підвезти, так. Ну, за солярку, звісно. За бензин, так. Такі у нас тут справи. Ну, не, не знімав так часто ролики, бо а нема про що. Всі свині поросні, поки що, лиш одна, і ця одна давніше родила, поросилася. І одна вчора, ще не показую нічого, бо що буду показувати сам. Не знаю, якщо буде як. О, пішла пастися. Ну, оці сірі вони не худнуть. Чорні так худнуть. Сірі ні, сірі тримаються грубі. Вони більш до мангалиці. Мангалиця теж, як має порося, то вона так не, не худне. Бо вона за собою дивиться. А в'єтнамка все видає поросятам. Може бути як гак, вони стати можуть і до трьох місяців. О. Вона така ліпша матуся. <laughs> Ну так я собі наблюдаю. Сірі ніколи не, мене не, не, так не вхудли, як дуже. Як мають поросята, і два місяці кормлять. Дехто лише місяць кормить, ну, типа поросята, потім відділяє. Я і два, і два з половиною навіть. <laughs> Най будуть, ну, най з малку, якщо нормально розвинуться, то вони далі будуть нормальні. О. Такі то справи. Ну все, ранком погодували свині. Йдемо снідати. Все, друзі, до побачення. Підписуйтесь на канал Тарас Гуцул.